Привіт, друзі! Ну що, ось Польща вела контроль прикордонний на кордоні з Німеччиною і Литвою. І якщо на кордоні з Литвою це така реакція на те, що ну, Польща просто не довіряє Литві о її спроможності захистити свої кордони від тих навал нелегальних мігрантів, які Росія через свою проксі-країну Білорусь намагається ввести в Євросоюз, тим, тим самим б'ючи по проблемам Євросоюзу, так? Бо це дуже актуальна проблема для Євросоюзу, і Росія цим користується. З іншого боку, Німеччина, Польща, наскільки я розумію, вела цей контроль як відповідь на те, що Німеччина вела такий контроль декілька місяців тому, коли уряд Мерца прийшов до влади. Це як така реакція побити горщики. Так? От показати, що ми також так можемо зробити, не тільки ви будете перевіряти нас, але й ми будемо відсіювати ваших нелегалів. І це все дуже сумно, бо оцей період, коли з'явився на землі такий шматочок території, де країни зовсім, зовсім іншими культурами, які історично завжди між собою там вели війни, які настільки відрізняються, наскільки мають багато історичних якихось претензій одне до іншого, змогли в якийсь момент у своєму розвитку, піку свого розвитку досягнути якогось просвітлення, усвідомлюючи, що ось цей глобалізм, що об'єднавшись і усунувши перепони, створивши цей вільний ринок для переміщення товарів, послуг, грошей, людей, він принесе лише вигоду всьому Євросоюзу і його процвітання. Цей період добігає кінця. Вже скільки всяких моментів відбувається, скільки про радикальних партій приходять до влади у різних частинах Євросоюзу, так, цих от євроскептиків, наскільки наростають ці настрої. І зараз оцей інший крок, коли країни починають відокремлюватися всередині Євросоюзу одне від іншого. Дивлячись на це, країни вісі зла, Росія в першу чергу і її помічники потирають руки і думають, так, супер, оця єдність, яку Євросоюз проявив на початку війни Росії проти України, вона руйнується. Вже Штати відвалилися, вони вже взагалі не, на них не можна ніяк розраховувати. І не тільки Україні, але й Євросоюз усвідомлює, що Штати, мабуть, не будуть захищати його у випадку якоїсь загрози безпеки цього союзу і взагалі кожної окремої країни. Але вони самі продовжують це робити із середини, між собою, з'ясовуючи якісь стосунки. І саме кумедне, що ось ці всі дії, як на мене, не виглядають ефективними. Прикордонні контролі, вони ж не настільки серйозні, як були раніше. Вони не настільки серйозні, як контроль, наприклад, на кордоні між Україною і Польщею.
Бо мігрант, він не той, хто піде, сяде в автівку і такий, о, поїде через пункт пропуску до Німеччини, бо він хоче туди потрапити. Мігрант полізе лісом, він полізе по сточним трубам, він полізе під водою, він полізе як завгодно, буде біжати через кущі, і його навіть там дронами можна ловити скільки завгодно. Але я не бачу того, щоб Німеччина дійшла до такого масштабу перевірок на кордоні. Якщо подивитися, наприклад, на історію Англії, от приклад Брекситу, так? Англія відокремилася від Євросоюзу для того, щоб побороти проблему з міграцією. Що побороли? Це при тому, що у Англії є Ла-Манш між Англією і Євросоюзом. Взагалі суперперепона. Тепер контролюйте свій кордон скільки хочете, тепер все видно. Але проблема з міграцією в Англії дуже нагальна. Тут скільки, скільки людей виходять на протести, на ці погроми, і тут Фарадж набирає популярність, бо мігранти, мігранти, вони все рівно якось сюди просочуються. Ну, Англія вже зробила свій крок, свою дурість, яку треба виправляти, і не знаю, як вони будуть це робити. Вони вже свій оцей урок усвідомили. Хоча, може, і не зовсім, вони і продовжують далі довбити в цю стіну. Але тепер я бачу, що інші країни Євросоюзу хочуть піти по дуже схожому шляху. Вони не хочуть об'єднуватися, вони хочуть розділятися. Вони хочуть знищити всі ці надбання, які їм дозволяли вільно торгувати один з іншим, економити мільйони, сотні мільйонів євро, та хоча б просто на тому, що вони зняли цей прикордонний контроль, що вони прибрали цих людей з кордонів, вони не витрачають гроші більше на це. На те, що тепер товари, ці всі вантажівки проїжджають, не стоять по десять годин в черзі, а просто проїжджають вільно між країнами, здешевшуючи ці товари, роблячи їх більш конкурентними всередині Євросоюзу. Втрати, які вони будуть мати, по-перше, фінансові, сотні мільйонів, мільярди євро на те, щоб тепер захищати свої кордони, і також на те, що компанії, які торгують з іншими країнами, будуть втрачати на тому, що у них будуть логістичні шляхи всі руйнуватися. Але найбільша проблема в тому, що Євросоюз, як сам по собі, починає тріщати по швам, що довіра між країнами зруйновується, що у різних країнах починають проходити через, в принципі, загальну проблему з міграцією різні право налаштовані партії, і люди їх підтримують, бо вони бачать цю роздуту проблему, яка ніяк не вирішується. Я чого не можу зрозуміти, чому Євросоюз, от, наприклад, тієї ж Болгарії і Румунії, яка потрапили, так вступили до Євросоюзу ще у дві тисячі сьомому році, а до Шенгену, якому, до речі, в цьому році виповнилося сорок років, вони вступили аж через сімнадцять років. У минулому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, Болгарію і Румунію нарешті взяли до Шенгену, який зараз там хитається, незрозуміло його майбутнє. Чому так довго їм довелося чекати? Довелося чекати, бо країни Євросоюзу не мали довіри до спроможності цих країн захистити свої кордони. Що ці країни, вони такі корумповані, що кордони там диряві і будуть проблеми через те, що вони не зможуть ніяк контролювати цей кордон.
Але чому б тоді оцьому Євросоюзу, який весь такий об'єднаний і має загальні закони, не об'єднатися на те, щоб взяти на себе цю роль захисту кордонів цих країн, які знаходяться на межі Євросоюзу? Німеччина, Франція, Нідерланди, Бельгія і багато інших країн, Данія, які не мають проблеми контролю своїх кордонів, бо вони оточені Євросоюзом, могли би сфокусуватися на тому, щоб допомогти цим прикордонним країнам контролювати якось потрапляння мігрантів ззовні. Але ніхто цього не робить. Всі просто кажуть, так, це тепер твоя проблема, і ти маєш її якось сам вирішувати. А ми будемо там займатися своїми речами, а потім, о, а чому це у нас так багато мігрантів? А чому це до нас вони приїздять? А як це так? Ми будемо відокремлюватися від наших сусідів тепер. Я не розумію цього. Це якісь просто саморуйнування. Вони самі хочуть зруйнувати те, що їхні покоління попереднє досягнули. І це дуже шкода. І, знаєте, мені здається, що проблема з мігрантами, вона вже трапилася. Коли у дві тисячі п'ятнадцятому році дуже багато біженців приїхало до Євросоюзу, вони залишилися вже в країні. Вони вже в ній, вже живуть мільйони в, в одній тільки Німеччині. В Англії також їх тут багато, вони вже поколіннями. І люди, які приїхали сюди, більшість абсолютно, звісно, це абсолютно нормальні люди, які знаходять роботу, які влаштовують своє життя, які приносять якісь вигоди, так? Але, звісно, приїжджають ті, хто налаштований анти, антиєвропейський, там, проти західного, західного світу. І настає колись час, коли це все ж таки якось вистрілює, так? Багато де ми бачимо приклади, де, то от, наприклад, навіть у Англії, ось двадцять років недавно згадували, як відбулися ці London Bombings, коли у метро взірвали вибухівку. Люди, які це влаштували, вони британці. Вони британці мусульманського походження, але вони народилися тут, вони входили тут в школу. Але це вже такий, якби йде ланцюг, який може тягнутися на багато-багато десятиліть вперед. І саме з цим треба якось боротися, треба якось виявляти ці настрої у себе всередині країни в першу чергу. Ну і, звісно, захищати кордони. Але не розвалювати Євросоюз із середини просто якимись усіма популістичними діями, які зараз робляться на, в угоду настроям суспільства, знову ж таки, знаходячи дуже прості рішення складним проблемам, які нічого не вирішують, які на папері є, а по факту нічого не змінюють. От. І мені, знаєте, я коли їхав із Нідерландів, мені е, треба було закінчити всі свої справи і віддати всі свої документи. Коли ми вже їхали автівкою з Нідерландів до України, то лише вже в Польщі я усвідомив, що а у мене по факту ж немає ніяких документів, які підтверджують мій легальний статус проживання три роки на території Євросоюзу. Я за ці три роки настільки звик до цього свободи переміщення всередині країни, настільки усвідомив, наскільки це чудова річ, що я навіть забув, що а може бути якісь питання, треба ж якось по-іншому, ну, треба подумати. І вже на кордоні, коли нас зупинили поляки і, звісно, спитала, а як це ви так три роки от назад ви в'їхали до Євросоюзу, а зараз не зрозуміло, як ви виїжджаєте. І мені довелося їм казати, дзвоніть до міграційного сервісу Нідерландів, і вони вам пояснять. І вони дійсно подзвонили, і з ними все як з'ясували, і нас випустили. Я не знаю, як ці покоління, це я лише три роки там жив, як покоління європейців, які багато хто з них народився, прожив своє там більшу половину життя у цій свободі, готові на те, щоб відмовитися від цього всього і знайти якісь неправильні, прості рішення ось цим проблемам, які ж вони самі створили. Знаєте, друзі, мені цікаво, от коли Україна, якщо вона все ж таки матиме змогу вступити до Євросоюзу і вступити до Шенгену, чи буде на той час існувати Шенген взагалі? Та і також Євросоюз, як ви вважаєте, друзі? От на цьому в мене все. Отака там трішки емоційно сумбурна думка. Друзі, хочу сказати, що ще маю ось телеграм-канал. Також там цікава інформація, вона здебільшого фокусується на Англії. Але, тим не менш, я думаю, вам буде цікаво. Будь ласка, приєднуйтесь і до нових зустрічей. Всім пока.